Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буду вам розказувати, як накрився мій план вив'язати багато єдинорогів. Відео буде коротеньке, тому що багато в'язала, але мало знімала. Сьогодні в нас вже тридцять перше травня, хочеться підвести підсумки цього ем, трьохденного в'язального влогу. Я його не знімала як влог, я в'язала багато і хочу вам показати а, свої результати. У мене ще є сьогоднішній вечір і, можливо, і нічка, щоб дов'язати цих єдинорогів, яких ви вже бачите в кадрі. Одну єдиноріжку я не закінчила, в мене ще трішечки лишилося і вив'язати сукню, і вив'язати локони для цієї єдиноріжки у синій сукні. Цій єдиноріжки я обрала ось такі ось локони. Вона буде у блакитній сукні, і буде вона з темним, ось таким ось, з темною гривкою. Ось така буде в мене єдиноріжка. А, а в оцій, в синій сукні, треба зв'язати ось такі ось трішечки світліші локони. Провальний був такий проєкт, але результат дуже гарний. У мене майже всі єдинороги готові. Сьогодні трішечки треба прикласти зусиль і закінчити нарешті всі свої єдинороги, щоб завтра вони змогли вже бути готовими на перше, на перше червня. Ну що, буду їх закінчувати. Ще трішечки в мене часу є, тому я сподіваюся, що таки сьогодні я їх закінчу. А зараз вам хочу показати ще дві іграшки в процесі. Так, так, знову в мене одні процеси. Це ось такий ось котик. Котика треба зшити, і котика треба оформити йому мордашку. Я колись таких котиків в'язала, сьогодні знову в мене ось такий ось процесик. У мене таких котиків аж два. В кадр не буду ложити, вони розібрані, смішні такі. Один ось такий ось. Вив'язала два котика, в'яжуться дуже швидко, але не вистачило мені часу їх зібрати. Все, сподіваюся, на сьогоднішню нічку, на сьогоднішній вечір приділити оформленню цих іграшок трішечки більше часу. І вони будуть у мене готові. А чим же я займалася? Займалася я вив'язуванням ще однієї цікавої іграшки. Дуже давно мріяла зв'язати таку іграшку, і нарешті до, до неї дійшли руки. В'язала я цю іграшку з плюшевої пряжі. І це ось такий ось окрасень динозаврик. Динозаврик був зв'язаний по платній схемі. Мені дівчата такий майстер-клас дарували. Дуже він мені подобається. Давненько я на нього поглядаю. В'язала таких жирафів. Тепер в мене в наявності ще й буде динозаврик. Ось такий ось красунчик. Результатом я задоволена. У майстер-класі ем, три великих шипи, я зв'язала три і почала приміряти, пришивати, а воно вже не влазить. На шию не захотіла чіпляти, тому вирішила, нехай буде такий. Ось такий ось гарненький красень. Ще мрію зв'язати таких динозавриків тільки з напівбавовни, щоб був динозаврик плюшевий і динозаврик з напівбавовни. Так само, як і з жирафами я колись робила вже, і мені сподобався такий результат. Тому я сподіваюся, що мені вдасться і зараз так зробити, і буде в мене і динозаврик маленький, і великий. А на сьогодні він буде в мене поки один. Найближчим часом виведу його на ярмарок, щоб на нього подивилися мої відвідувачі, і розкажу вам, як на нього звертають уваги. Плюшеві іграшки, які я ще розпочинала в минулих відео, я таки не закінчила, але результат за місяць в мене дуже гарний вийшов, і я з собою задоволена. Тим паче, майже шість готових єдинорогів. Це дуже гарний результат. Ми з Альоною запла... запланували собі пов'язати у червні разом, пов'язати напівбавовняні іграшки. З Надійкою в'яжемо плюшеві іграшки разом, і компанія гарна, компанія весела, дівчата підтримують мене, дякую вам за це. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною в'яжете, що ви мене надихаєте, я вас надихаю, і в нас є якісь гарні результати. А що ще вам хочеться розказати? Мабуть, і все. Буде сьогодні таке коротеньке відео, більше показувати, розказувати вам нема чого. Тому я буду з вами прощатися, буду обов'язково підв'язувати нові якісь іграшки, буду обов'язково в'язати разом з вами і вас надихати, самі надихатися вашими приємними коментарями і вподобайками і підписками. Це дуже мотивує, дуже окриляє і хочеться знімати і в'язати якомога більше. Сьогодні коротке відео. Бажаю нам всім мирного неба. Прощаюсь з вами вже до наступного місяця. Ми з вами побачимося у нових цікавих відео. А на сьогодні бувайте!